І нехай Бог вас благословить, так само, як я казав попередній парі, так само кажу вам, любіть один одного, жийте так, щоб вас хотілося наслідувати, жийте так, щоб вам завідували. А вам будуть завідувати, якщо ви будете любити один одного. Не через те, що хтось там більше має грошей, кращу машину. Це річ така, за це ознака статусу, знаєте. І ми ще до того не привикли, але з часом ми привикнемо. <clears throat> Що якщо в тебе така машина, то ти, ну, такий статус маєш. І це нормально. А в тебе така, теж нормально. А ти їдеш на трамваї, нормально. Такий мій статус, він просто є і все. А поки що, ми, знаєте, гроші на машину позичили, ще винні, розумієш, і гільзи, ніби, о, в мене Land Cruiser, розумієш, чи там ще щось. А гроші ще вже півроку віддає і ще не віддав. Так що ми, статки ще не відповідають нашому статусу, бо ми ще не привикли. А от відносини – це те, що повністю залежить від нас. Тому кажу, жийте так, щоб вас хотілося наслідувати, жийте так, щоб вам завидували ваші ровесники, ну та й не тільки, і старші теж. Хай згадають молодість, подумають, скільки вони втратили. Боже, як діти любляться, як вони один одного поважають, як вони один за одним переживають. <clears throat> Тому жийте так, щоб вас хотілося наслідувати. І маленькі діти, щоб дивилися, ті, що готуються до подружжя, і кажуть, от я як виросту, я собі знайду жінку таку, як, у, як оцю. Бо як вони гарно живуть, бачите. Тому будьте таким прикладом. Я вас вітаю, благословляю. Нехай Господь Бог е, благословить Тараса і дітям. Е, здоров'я, Боже благословення на многі і благі літа.